Одразу два новачка засвітилися на зборах «Динамо» Київ. Шахтар близький до прощання з талановитим дуетом футболістів збірної України. Розкішний гол від українця в чемпіонаті Англії. Кого із футболістів УПЛ переглядають скаути відомого іноземного клубу з топ-чемпіонату. А також як Михайло Мудрик отримав порцію компліментів від зіркового тріо з АПЛ. Та огляд всіх останніх трансферів зими 2024. Боруссія Дортмунд слідом за Джейдоном Санчо оголосила про підписання ще одного футболіста з АПЛ. Ним став вінгер Челсі Іан Матсен, який взагалі-то лівий захисник, але у Почеттіно більше грав то справа, то зліва в півзахисті. Мені чомусь здається, що в Боруссію повернуть все ж таки на рідну позицію. Буде це точно оренда, але невідомо, чи включатиме вона в себе право на викуп. Трансфермаркт оцінює нідерландця в 20 мільйонів євро. В свою чергу Челсі оголосив про те, що до команди долучився Душан Річардс. Атакувальний універсал чекав свого 17-річчя, аби заграти за синіх. Тим не менш, не дивлячись на свій вік, футболіст вважається великим талантом. Він вже провів 7 поєдинків за національну збірну Ямайки, за яку забив один гол, і готовий скласти конкуренцію в атаці нашому Михайлу Мудрику. Грає він одночасно на трьох позиціях: на флангах та у центрі нападу. Головною ж трансферною новиною вихідних стало виключення Каріма Бензема зі складу Аль-Іттіхаду. Француз порушив регламент клубу і не повернувся вчасно з відпустки. Тому головний тренер ухвалив рішення відсторонити нападника від зимових зборів. Минулого тижня була інформація, що Бензема перебуває у групі відомих футболістів, які хочуть якнайшвидше покинути Аравію. Тому є велика вірогідність того, що ми побачимо Каріма в Європі вже в найближчі місяці. За перші півсезону в Аль-Іттіхаді у нього 17 результативних дій в 20 матчах. А ось Михайло Мудрик отримав цілу порцію компліментів від відомих людей в АПЛ. Так Бакарі Санья сказав наступне: «Я очікую, що Мудрик виконає обіцянку, яку він дав, і перетвориться на гравця світового рівня. Для мене це вже топовий гравець. Просто він приєднався до клубу в час, коли було багато проблем. Він приєднався до команди, яка не мала впевненості. Було б надійливо думати, що він стане рятівником Челсі. Футбол – це про атмосферу. Потрібно, щоб усі гравці були у хорошому гуморі, аби отримати від них найкраще. Я думаю, що виступи Мудрика стають кращими. Він починає адаптуватися до ліги та вдосконалюватися з кожною грою. Йому просто потрібен час, щоб розвинутись. Але цього сезону він вже продемонстрував деякі обнадійливі ознаки». Цитує Бакарі видання «Експрес». До речі, в минулому відео я розповідав, як Санья оцінив поточну гру Олександра Зінченка. Абсолютно ідентичну характеристику Михайлу дав і Маурісіо Почеттіно. Він приєднався до клубу, коли тут було багато проблем і гравці не були у собі впевнені. Молодому хлопцю, який переїхав у нову країну, важко одразу заграти на високому рівні. А ще складніше зробити це, коли за тебе заплатили величезні гроші. А ось нападник Челсі Габріель назвав українця дитиною з великим серцем і додав, що він для нього став наче братом.
Роман Безус відзначився черговим голом за Омонію.
Μπέζου στο πλασέ, στο δοκάρι και γκολ. Στο 15ο λεπτό η Ομόνοια βρίσκει και δεύτερο γκολ με το μακρινό σουτ.
Класний гол в молодіжному кубці Англії поклав українець Іван Струк, який в 16 років грає за команду Сандерленда Ю-18. Він є третім українцем в структурі клубу з Назарієм Русиним та Тимуром Тутєровим. Форвард збірної України та Динамо Київ Владислав Ванат зацікавив скаутів відомого європейського клубу. Президент французького Ліля особисто попросив Сергія Яковлєва зібрати інформацію про цього футболіста. Нагадаю, що очолює цей клуб Пауло Фонсека, який точно знає потенціал українських академій. Тому не дивно, що до Влада з'явився подібний інтерес. В цьому сезоні Ванат демонструє, може, не найбільш стабільний футбол, але статистику має дійсно гарну. 7 голів та 5 асистів в 16 матчах. Трансфермаркт оцінює його в 3 мільйони євро. Але зрозуміло, що в Динамо менше ніж за 10-15 з форвардом, звичайно, не попрощаються. Тому, як на мене, на сьогодні цей трансфер майже нереальний. На зборах Динамо Київ з першою командою було помічено одразу дует новачків, котрими стали захисник Тарас Михавко та нападник Матвій Пономаренко. Обидва гравці приєдналися з молодіжки і вже проходять медогляд разом з командою та готуються до зимових зборів в Туреччині. Найближчим часом туди повинен приїхати Сергій Ребров, який разом зі своїм штабом будуть переглядати кондиції футболістів національної збірної і паралельно придивлятися для неї нові імена. Насамперед Динамо мова йде про Бражка та Волошина. До речі, одразу два клуби УПЛ потрапили в топ-100 найприбутковіших академій світу. Сенсацій тут нема, це Динамо та Шахтар. У гірників 43-я сходинка та дохід 130 мільйонів євро. В киян 82 мільйони та 70 місце. Оскільки Шахтар домовився по трансферну Кевіна, то в клубі ухвалили логічне рішення розгрузити фланги півзахисту. Першим на вихід потрапив талант молодіжної збірної країни Олексій Кащук, який таке відчуття, що грати може взагалі будь-де, тільки не в Шахтарі. Він яскраво грає за молодіжку, мав круту статистику в Азербайджані, а ось в помаранчевій формі гра не йде. Зараз з ним вже ведуть перемовини ПАОК та Хайдук. В поточному сезоні у нього 12 матчів, 4 голи та 1 асист. Скоріш за все, мова йде лише про оренду. Також Шахтар точно покине і форвард нашої молодіжної збірної Богдан В'юник. Але тут ситуація складніша, бо його дуже хочуть конкуренти Шахтаря по УПЛ, зокрема Дніпро 1 та Полісся. Шахтар, звичайно ж, проти, адже сам поки що далекий ще від лідерства в чемпіонаті. Скоріш за все, українець опиниться в Польщі. Шахтар підсилить екс-гравець Манчестер Юнайтед Раймон Ван дер Гау, який буде новим тренером воротарів гірників. У 60-річного фахівця був чинний контракт з Вітесом до кінця сезону, однак Пушичу вдалося переманити його до Шахтаря. Ван дер Гау мав успішну кар'єру голкіпера, виступаючи за той таки Вітес і Манчестер Юнайтед. Вже тренером воротарів нідерландець працював у Сандерленді, Апелдорні та ПСВ. І цікаво, яка доля тепер чекає на Андрія П'ятова, котрий лише нещодавно очолив цю посаду.